Уявіть собі, ви кидаєте пластикову пляшку в контейнер і навіть не здогадуєтесь, яку подорож вона починає. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу, як в Кременчуці сортують пластик. У кожному мікрорайоні Кременчука встановлено баки для різних видів відходів, один з яких контейнер для пластику. За ними пильно стежать фахівці комунального підприємства КТП 1628. Майстри виробничої дільниці контролюють ситуацію по мікрорайонам. Як тільки баки заповнені, передають інформацію далі. Відповідно до складеного графіку на вулиці міста виїжджає спецтехніка. Вона забирає пластик і везе його на територію КТП. На підприємстві пластик сортують за кольором. Далі його пресують у компактні тюки, які набагато зручніше транспортувати. І після цього цей відсортований та підготовлений матеріал передають на переробні підприємства. В середньому за місяць це близько 10 тонн. А завдяки цій чітко відпрацьованій системі наше місто не тільки зменшує кількість сміття, а й робить свій внесок у збереження довкілля. Зазначу, що Кременчук – один з чотирьох пілотних центрів майбутніх кластерів з управління відходами згідно стандартів та нормативів Європейського Союзу.